Цей турнір відбувається, вчора був день приїзду і предварительні поєдинки, а сьогодні у нас вже відбуваються основні поєдинки, півфінали та фінали цього турніру. Майбутнє не за класичними видами спорту, а за новими видами спорту. Кікбоксинг є дуже видовищним, оскільки там не тільки дві руки, як в боксі, як класика, ударні, а вже є шість ударних точок, дві ноги, два коліна, дві руки. Тому за рахунок цього бої бувають безкомпромісні, і спортсмен від кожної секунди е, може упасти, а також може й свого, свого опонента заставити закінчити бій раніше.
Я займаюся боксом уже п'ять років. Я готувався приблизно два тижні. Нас тренер останнім часом дуже сильно нагружав і весь час нам говорив, що змагання, що треба бути готовим, щоб не позорились.
В Поліссі то це моє перше змагання, а в клубі то я змагався ще два рази, крім цього. Я знаю, що треба бити в цю частину ноги, і тоді він буде більше падати, або якщо попадається великий, то треба з пересіду йому в голову давати, тоді йому в очах може затемнітися.
Тільки що закінчився мій бій, який тривав два раунди, і я в ньому здобув перемогу. Звичайно, я дуже цьому радий. Я дуже старався показати свої сили і віддаю повагу своєму супернику. Ну, він був достатньо технічний. І мені подобається те, що він в кінці раунду почав допрацьовувати і не здавався. Я вважаю, що більше мені допомогло в цьому бої, це найбільше це дух, тому що я не боявся, йшов вперед, старався більше набрати собі балів, більше провести атаки. І думаю, да, думаю, що в цьому заслужив тільки я.
Очікував хороших боїв, і дійсно так є. Бої були дуже хороші і напружені, мені дуже сподобалося. Суперники були дуже на високому рівні, хороші хлопці, я з ними поговорив після бою, все було добре.
Суперник був сильний, молодець, але бій доказав, в цьому бою я був сильніший, нічого не поробиш. Ну, мій секретний прийом – пахати і пахати на тренуваннях. Я тренуюся по сім-вісім годин в день, і того так, того так б'ю, того так рухаюсь.
Я займаюся в клубі «Торнадо», місто Калуш. Займаюся я вже два з половиною роки. Ну, за цей час здобув багато перемог і декілька поразок. Суперник, ну, суперник був складний, він гарно боксував. Та я думаю, що він би заслужив перемоги.
Досить е, все проходить на високому рівні. Е, команди приїхали е, досить підготовлені е, до цих змагань, тому що якби ми анонсували про ці змагання ще місяць тому, е, хлопці мали можливість підготуватись до них, е, от, тому що будуть виборювати Кубок Західного регіону. Так що, в принципі, все проходить на високому рівні. Хлопці показують високий клас е, боротьби і бажання перемогти і забрати кубок до себе в клуб. Хороші спортсмени е, приїхали з Коломиї, е, з Надвірної, от, з Стрия теж хлопці цікаві такі, ну, скажімо так, важкі з ними поєдинки відбуваються. От. Ну і франківських теж якби є там хлопці, які досить показують високий клас е, іменно роботи в рингу.